Приїхали до центру міста для того, щоб задайвити пару хмарочосів. Хмарочосами їх не назовеш, але тим не менш це цікаво, я жодного разу цього не робив. Зараз хочу спробувати. І перший у нас пасажир це оцей. Я не знаю, скільки тут поверхів, можливо 50, може трішечки більше. Не дуже багато, але тим не менш. Напевно, обрати місце більш-менш підходяще. Мопед запаркував. От думаю, туди кудись ми і сядемо, десь там. Це якби парк. І полетимо ось от сюди. Пишіть у коментарях, будь ласка, чи цікаво взагалі вам ось ці поїздки кудись, щоб політати на дроні, чи це взагалі вас цікавить. Ну, судячи з того, що хоч якісь перегляди набирає, хтось дивиться. Ось. Просто показую, як іноді я проводжу час, не знаю. Такий план, просто хобі. Так, загалом, як і завжди, Штати, п'ятниця, нікого взагалі немає. Літай скільки хочеш. Тільки ось там от охорона стоїть. Якби питань не хочеться, щоб мені задавали якісь, треба якби сховатися трішечки. Тут тіньочку, мені здається, саме цікаве місце. І ось тут наша величезна штука. Також мені в коментарях підказали, що треба замінити пропи, і я це зробив. Дійсно, набагато краще. Тобто навіть вдома, коли я пробував просто взлетіти угору, дрон рівно, в перший раз я таки відчув, він просто рівно піднімався до гори. Тобто не треба було їм керувати, можна так сказати. Тобто він просто ровно піднімався. Також немає желе ніякого, тому що ці пропи вже рівні і більш надійні. Тому запускаємо нашого хлопця ось сюди. Запис є, поїхали. Вау. Ого. І що не так? Окей, я зрозумів, що не так. Коли ти батарейку вставляєш, ось тут треба бути уважним, звертати увагу на провода. Поїхали. Так, щось мені не подобається батарейка, яка каже, щось не так, чи що. Тобто я тільки її увімкнув, і вона вже кричить про те, що батарея сідає, це якось дивно. Так, окей, ми зараз тут. Вниз. Непогано, непогано. Це було круто. Ух. Так, мені не подобається батарейка, давайте я її заміню і ми зробимо це ще раз. Але давайте використаємо її хоч трошечки. Політаємо навколо. Ось бачите, які тут гарні ворота є. Прям локація для перегонів. Також тут, як ви бачите, є річка, міст, оце якби даунтаун. І оця штука дуже цікава, як піраміда, велика та гарна.
Так, зараз теж є якесь повідомлення дивне, я не розумію, що це таке. Але, напевно, не варто звертати увагу. Давайте ще дайвимо разок. Висота, ну, доволі велика, я вважаю. Ох. Летимо. Ух, це було небезпечно. Так, щось почало дуже сильно мерехтіти. Я, напевно, зараз спробую поставити VTX на звичайне положення. У нас 400, поставимо 200. Сохраню. Так, хто тут поряд є? А хто не зрозуміло. Поїхали ще раз. Цікаво, чи зміниться щось взагалі по якості зображення та зв'язку. Дрон доволі гучний, я скажу. От дивіться, нічого не міняється. О, непогано. Це було непогано. Чув, хтось був біля нас. Давайте спробуємо power loop зробити. Ось такий. Так, ну що, поїхали ще разок. Батарейка 3,65. Я досі не запам'ятав, на якому позначенні треба вже збирати речі. Тобто. О, є. Непогано. What's up, dude? <laughs> Щось не хоче спілкуватися, чувак.
Оу, shit. Небезпечно було. Так, мені подобається це місце. Воно доволі веселе. Давайте не лякати людей. Це не добре. Треба ще оглядатися постійно, тому що хтось тут. Просто чувак бігає. Так, отут дуже важливо не Вау! Fuck. Оце я зараз злякався, мені здалося все. Дрон я тут і залишу. Трішечки недостатньо мені акро в цьому дроні. Але тим не менш щось середнє між прям фрістайловим якимось дроном і звичайним. Так, ну зв'язок тримається. Ох, тварини. Це в нас гусі якісь. Ну, не будемо заважати. Поважаю тварини і не хочу турбувати їх. Так, ну що, переміщаємося на наступну локацію. Ця мені дуже сподобалась. Також, друзі, хотілося б підкреслити те, що у Штатах дійсно свобода навіть в цьому. От я літав, дуже багато там охоронців, якихось людей, ніхто не звертає на мене увагу. Ну, а найголовніше, ніхто не намагається сказати, що я щось роблю не так, що тут робити цього не можна. Одного разу я теж був у центрі, я це не записував, але я літав навколо такої, ну, скляної будівлі, де дуже багато вікон і таке інше, прольотів. І я розпаковую свій дрон, точніше, навіть не розпаковую, а міняю батарею. І йде в мою сторону чувак, охоронець, тобто він в формі. І він нічого мені не казав, але як так він йшов в мою сторону, я такий: "You about me?" Типу, ви підете до мене, щоб сказати, що тут нельзя? Він такий: "Та ні, чувак, а скільки ти тут залишатися збираєшся?" Я такий кажу: "Ну не знаю, <laughs> хвилин 20". Він такий: "Та, без проблем, типу, чувак, окей, типу, якщо ти все нормально з тобою, ти там не безхатько". Типу, я такий кажу: "Та я взагалі на дроні літаю". Він такий: "А, ну літає, чувак, типу, це твоє діло, окей". І все, і пішов. Тобто він, по-перше, він не намагався до мене підійти. По-друге, <sighs> я думаю, ви уявляєте, яка ситуація була б, якщо б це в нас трапилось. Тобто там зразу підбігають: тут не можна, цього робити не треба, це заборонено. Тобто кучу всяких перешкодів, просто люди не можуть розслабитися. Постійно треба якась напруга, хтось тебе побачить, ти нібито дорослий чувак уже і взагалі не повинен перейматися з цього приводу, але постійно хтось щось забороняє.
Ця споруда теж виглядає чудово, але не думаю, що це буде прикольно літати на дроні навколо неї. Ну, на моєму, як ви розумієте. Якщо був би дрон з камерою гарною, то дійсно це було б непогано. А в моєму випадку не так собі. Тому переміщаємося до мосту. Назва мосту це Golden Bridge, тобто в Сан-Франциско є Golden Gate. Це безпосередньо ось цей червоний гарний великий міст. А тут є Golden Bridge. Тому зараз ми туди там і політаємо, напевно. Бачите, він, його край. Взагалі-то є обмеження з приводу польотів безпосередньо над автівками. Тобто за це може прилетіти дійсно. Але ми зараз тут присядемо. Ось такий золотий мост, міст. І ось тут ми сядемо і політаємо. Чому ні? Чувак. Так, ну подивимося, наскільки далеко можна буде залітати. Доволі гарний вид тут. Взагалі такий чисто американський і цікавий. Будемо дивитися через пікселі, через дрон. Також будь-яка помилка буде коштувати дорого, коштувати цілий дрон, тому що там вода. І якщо десь зачепитися, то звідси можна не вилетіти більше. Так, пульт на базі. Окуляри працюють. Як ви бачите, вже покусані вушка. Ну, оця штука допомагає канопі витримувати падіння. Як ви пам'ятаєте, у попередньому відео я просто полетів без неї і одразу зламав першу ж канопу. Так, тобто треба бути уважним з цією штукою. Тобто проводи потрібно, щоб всередину входили. Ось таким чином, бачите, дві такі штучки ось тут. В іншому випадку буде біда. Окуляри пишуть. Батарейка нова. Поїхали. Так, не знаю, наскільки далеко він полетить. І вже вода, і дуже страшно. І дрон коштує $140. І він в мене один. Але що поробиш? Так, це дуже круто, круто. Дуже гарний вид. Міст дуже великий, дуже старий. Його круто видно при підльоті.
Да, до этого.
Так, що...
Ну, знаєте, я вже облетів дві колони, і зв'язок тримається непогано. Намагаюся не напружувати батарею, обережно все робити. Дуже ризиковано ось усередину. Так, чую. Ось цей building, оця споруда, це була перша, на яку ми літали. Це міст. Ну, давайте я хоч спробую пролетіти скрізь ось цю дирочку. Але з таким зв'язком ні, не буду. Дійсно жалко коштів, просто у мене зараз не дуже багато їх, щоб витрачати стільки. От дерева збиває зв'язок. Окей, батарейка ще є, давайте на той берег злітаємо. Подивимося, як взагалі це буде виглядати. Так. Нагадую, що 200 летить зараз стоїть. Ну, більш-менш зв'язок тримається. Так, ну що, давайте повертатися. Щось мені... О, так. Трішечки стрьомно, але я вважаю, ми зможемо повернутися. Я дуже сподіваюся. Так, вже чую дрон.
He's playing guitar.
Ну, давайте ще злітаємо на цю штуку. Так, думаю, з батарейки досить, потрібно повертатися додому. Ці пропи дають більше контролю. Дійсно розумію, що не хитає дрон так сильно, як раніше. Все, прямо у сумку.